Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо ось таке цікаве завдання: обчисліть інтеграл, використовуючи рівняння кола. Отже, як ми обчислимо цей інтеграл, використовуючи коло? Перше всього, що вам потрібно запам'ятати при розв'язанні цього завдання, що рівняння кола у нас задане, тому ми легко звідси можемо вияснити центр цього кола, це координати, точка з координатами 0, 0, та його радіус. Так, радіус в квадраті це 4, отже, радіус без квадрата це в нас 2. Тепер, що таке корінь оце от 4 мінус х квадрат? Значить, давайте ми зараз з ось цього от рівняння попробуємо виразити y квадрат спочатку. Отже, для того, щоб знайти y квадрат, нам потрібно просто відняти від 4 х квадрат, тобто х квадрат перенести вправо. Тепер, а як же ж нам звідси знайти y? Так? Значить, ми знаємо, що якщо х квадрат, наприклад, дорівнює 9, то це рівняння розв'язується так: х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. Тому звідси виходить, що y це або корінь із 4 відняти х квадрат, або мінус корінь із 4 відняти х квадрат. Ось, якщо ми зараз намалюємо схематично наше коло, то що таке корінь із 4 мінус х квадрат? Це ось ця верхня частинка нашого кружочка, ось ця частинка. А що таке мінус корінь? Це нижня оця от частинка кружочка. Тому в нашому випадку обчислити ось цей от інтеграл від мінус 2 до 2. Це означає знайти площу криволінійної трапеції. А по суті це знайти площу оцього от півкруга, який розташований над вісю іксів. Отже, давайте ми зараз це схематично намалюємо та розберемося, як же ж це можна зробити. І так, малюю систему координат. Центр кола у нас це точка з координатами 0, 0, тобто ось тут вона лежить. Радіус 2. Давайте намалюємо коло радіусом 2. І так, ставимо голочку в центр, розхиляємо на дві клітиночки та робимо <clears throat> кружечок з радіусом 2 одиничних відрізка. Ну і давайте я заляю його якимось таким рожевим кольором. Ось цю частинку нашого кружечка нам потрібно обчислити площу, так? Отже, давайте пригадаємо, площа круга це у нас πr квадрат. Радіус у нас відомий, тобто це 2. Отже, ми будемо мати π на 2 в квадраті, це 4π. Повторюю ще раз, це площа цілого круга. Нам потрібна тільки його верхня частинка. Отже, наша фігурка буде мати площу 1 друга на 4π. Зрозуміло, що 4 та 2 можна скоротити, отже, відповідь 2π. Тепер бачимо, що у нас перед інтегралом є ще одиниця на π, тому готові записати відповідь. Отже, одиниця на π, інтеграл від мінус 2 до 2, корінь із 4 відняти х квадрат dx. Це у нас одиниця на π, Помножити на 2π. Звідси π та π скорочуються і залишається 2. 2 сантиметра квадратних, це буде неправильно. 2 одиниці квадратних, да, площа даної фігури буде, якщо скоротити π та π. Отже, відповідь до даного завдання 2. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві завдання.